Христос Воскрес! Вітаю на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми з вами говорили про важливість сповіді, ми з вами говорили про важливість віри, молитви, про наслідки гріха. Ми говорили з вами про важливість того, щоб священник і психолог разом працювали, тому що кожен з них він виконує свою функцію, свій обов'язок, і один і другий допомагає людині звільнитися, стати іншим. І от сьогодні хотілося би поговорити про суть сповіді. В чому все ж таки суть цієї сповіді і що вона нам дає? Отож, що говорить архієпископ Фултон Шин про сповідь? А особливо, що не то що найважливішим, але дійсно таким оздоровчим фактом сповіді є щирий жаль за гріхи. Відпущення гріхів, надане священником, не вступає в силу, якщо під час сповіді грішник не має щирого жалю за скоєння. Саме виявлення нашого щирого жалю за те, що я зробив, є підставою того, чи отримаю я оздоровлення. Чи моя душа стане спокійною, чи моя совість не буде більше, знаєте, мене от в голові тероризувати і казати, ти неправильно зробив, ти неправильно сказав. І от для того, щоб пояснити вам, що мається на увазі щирий жаль, хочу розказати два випадки з свого священичого життя. Перший стосується, перший випадок полягав в чому? Людина прийшла вона прийшла до сповіді. Але більше ця сповідь нагадувала радше розмову про біль і жаль. Тому що вони одружені з чоловіком, дуже хотіли мати дітей, але дітей не могли мати.
Лікарі, обстеження, лікування нічого не допомагає. Ну і церква як остання інстанція, людина приходить, каже, вже куди й не їздила, монастирі, свічки ставили, що не можу зрозуміти. Хтось, каже, сказав піти до сповіді. Вирішила прийти. І от коли людина сповідалась, говорила про свій біль, жаль, в її розмові проскочили слова про те, що вона мала образу на свою маму. Вона дуже образилась на маму. Щось мама їй, а їй на той час було цій особі 15 років, знаєте, такий підліток, бунтівний підліток. І от щось мама від неї просила, але вона не хотіла цього робити, збунтувалась проти мами. І мама щось на неї насварила, сказала, яка вона там неслухняна дитина, щось в такому роді. І от вона відповіла мамі: я не хочу мати дітей через те, що така, щоб не бути такою, як ви. Я не хочу мати дітей. І вона настільки це промовила видно сильно, з такими сильними емоціями, що вона це заклала таку програму на все своє життя. І от коли вона ось ці слова промовила в сповіді, вона зрозуміла, що все своє життя мала образу на свою маму за те, що зробила. І ця образа на маму вилилась те, що Господь Бог наче заблокував її природній стан, і вона не могла народити дітей. І от момент, коли вона це визнала, і одним з моментів це було перепрошення мами, попросити у мами щирого вибачення за те, що вона так подумала про неї, так сказала, і стало тим моментом її оздоровлення. Пізніше ця сім'я народила дітей, двох діток, дуже гарних діток. Приклад щирого жалю. Інший приклад. Прийшла особа теж до сповіді, каже, немає життя, не можу з сусідами жити мирно. Що відбувається? О, та сусідка, вона така погана, вона весь час мені те все робить, робить. Кажу, я розумію, але ви відповідаєте на її злобу своєю злобу? Ну, я не злюся на неї, але я не можу з нею говорити, я ніколи не буду з нею розмовляти. Каже, якщо ви хочете, щоб з нею примиритися, ви треба поговорити з цією людиною і почати цей процес примирення. Бо щось, каже, можливо, між вами сталося якесь слово сказане було, чи ще щось, що викликало таку ворожнечу.
І ця людина сказала: я ніколи їй не прощу, я ніколи їй не буду сказати вибач. Скільки часу тоді ми провели в розмові, в намаганні пояснити, наскільки це цінно і важливо, людина сказала: ні, я цього ніколи не зроблю. Цій людині я не дав розрішення гріхів. Тому що вона не визнавала не то що провину, а наслідок свого гріха. Тому щирий жаль у сповіді – це усвідомлення наслідку свого вчинку. І коли людина усвідомлює, що за цим, який є наслідок, чим це все може бути завершено, людина постановляє завжди виправити це. В сучасному світі, знаєте, дуже часто роблять сповідь привселюдно, але це фальшива сповідь. Спершу через інтернет, в соцмережах людей можуть принижити, розіграти, а потім, знаєте, на камеру, знаєте, сльозливо розказати: ой, вибачте, я не знав, вибачте, я не зрозумів. І все, і всі мають зразу пробачити. А виправити те, що ти сказав. Скільки бруду слів ти вилив на цю людину через камеру, в присутності, можливо, інших людей, а потім десь тихенько собі вдома, сидячи, скорчивши, вибачте на слові, таку, знаєте, дуже жалісливу вираз обличчя, казати: ой, вибачте, я не знав і не розумів, і всі мають зразу пробачити. Ні. Це не є вибачення, це не є виправлення ось цієї помилки. І тому архієпископ Фултон Шин наголошує на тому, що якщо ми хочемо дійсно позбути свого гріха, з якого ми сповідаємось, то повинні мати ось цей щирий жаль, який в себе включає усвідомлення наслідку скоєного мною, і цей наслідок я маю виправити в будь-який спосіб. Саме намагання виправити свій гріх і є ось це оздоровлення, щирий жаль. Щирий жаль я постановляю виправити свою помилку. З грецької мови покаяння означає змінити, перемінити свою думку. Тобто я каюсь, це означає я міняю своє ставлення. Бо коли людина чинить гріх, вона вважає, що це є правильно. Думає, що це є правильно. Тобто її думка скерована на те, що зло, яке вона чинить, це є нормально.
А коли приходить покаяння, людині відкриваються очі, і вона бачить, що вона скоїла злочин. І тому цей злочин треба виправити. Тож, коли в нас щось не виходить, хоч би 100 раз ми сповідались, це означає, що людина не має щирого жалю, не має відчуття відповідальності за наслідки, не має бажання виправити то зло, яке завдали. Тому не повинні ми боятись сповіді, а навпаки, іти і виправляти зло, яке ми чинимо. Бо кожен гріх, який чинить людина, не має значення, де би вона не була. Це гріх, який відбивається не тільки на ній особисто, але й на всіх оточуючих, які довкола нього. Цар Давид в псалмах писав: «Спасешся ти, і біля тебе тисячі спасуться». Коли людина сповідається, вона рятує своє життя і рятує життя тих, хто її оточує. Тож пам'ятаємо собі про щирий жаль, покаяння, сповіді. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну.
Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!